Привіт! Коротеньке відео для діджеїв і тих, кого цікавить ця тема, саме по контролеру S чотири M K три. В інтернеті є повна купа інформації по цьому контролеру, як він працює і так далі. Але я хочу відзначити з цієї сторони дві цікавих функції. Отож, перше, гортаючи по браузеру треків, так, по списку, крім самого завантаження в деку, є можливість прослуховування. Ось така маленька така кнопочка Play. Натискаєте, і трек, який у вас підсвічено курсором, ви його можете вибирати, він у вас грає. Тобто вам не обов'язково завантажувати трек в деку, так як це часом буває навантаження додаткове на комп'ютер. І якщо комп'ютер слабенький, це лишня морока для процесора. Тому зручно продумали прослуховування. Нарешті в контролері це реалізовано. Моторизовані джоги. Ну, те, що він крутиться, то добре, але в ньому є ще одна така дуже крута особливість. Так як він моторизований, він може змінювати свою чутливість. Він може бути легенький або може бути грубий. Тобто е, сама електроніка, сам там магніт, котушки, воно його приторможує. І важливо, е, діджеї знають, що середня точка в еквалайзері, так, є такий характерний, така характерна фіксація. Тут аналогічно, коли у вас іде перший біт трека, так, сітка коли йде, так, чотири от йде, і у вас коли курсор через перший біт проскакує, у вас відчувається джогом такий характерний такий тик-тик-тик підторможування. Тобто ви навіть можете на комп'ютер не дивитися, ви тактильно відчуваєте саме оцей момент. Це круто. Так, далі, по маршрутизації. Зрозуміло, що можна використовувати канал А і Б для програми, щоб грати, а канал С і Д можна використовувати для підзвучки. Ви просто на канал, наприклад, С, вішаєте додатковий комп'ютер з якоюсь фонограмою, або семплер, або що вам зручно, а на канал Д вибираєте режим мікрофон, і у вас є повноцінний мікшер. Вам не потрібно з собою возити додатковий мікшер. У вас є робочі два канали в програмі, і у вас є два фізичних канала, які також можна селектором вибрати і підключитися або позаду, або спереду в мікрофон. Думаю, з цим зрозуміло. На борту маємо повноцінний балансний вихід. Не псевдобалансний, а балансний. А тепер те, що мене цікавило, і те, чого я не знайшов ніде в інтернеті.
Отож, в плані надійності питань немає. Часом питають, чи можна почистити контролер. Навіщо їх чистити? Тут немає ніяких активних елементів охолодження. Тобто, якщо ви використовуєте нормальне середовище, не агресивне, немає пилу, бруду, не заливаєте його алкоголем, як цей контролер, він у вас буде працювати довго і питань з ним не буде. Особливо хочу відмітити кросфейдер, секцію фейдерів і піч-фейдерів. Вони на окремих платах. Тобто це ті елементи, які саме частіше будуть виходити з ладу, тому що ними діджей працює саме найбільше. Навіть не так виходить з ладу частіше регулятор на еквалайзері, як фейдери, кросфейдер і піч-фейдер, якщо користую, якщо ними користуєтесь. І саме головне, о, ти юзаєш Sync, ти гамно, а не діджей, народ. Якщо розумно юзати Sync, то ви просто фізично не будете зносити оці піч-фейдери, які також вартують грошей. Ви кнопочку натисли, вам воно по темпу зійшлося, ви джогом підігнали швидкість, догнали, що пішло воно такт в такт, так? І у вас питань не буде. Якщо постійно дьоргати піч-фейдер, він зношується і потім що? Вірно, його діставати, випаювати, ставити новий. Тому те, що вам кажуть, що там юзати Sync це зло, ну, можна плюнути в око, тому що з технічної точки зору, якщо ви постійно дьоргаєте фейдер, він має також свій ресурс. Добре, це що стосується піч-фейдерів і моєї позиції на рахунок кнопки Sync, яку так всі обсирають. І саме головне, тут абсолютно всі фейдери і Joy, і фейдери, кросфейдер і піч-фейдера, вони зроблені зовсім по іншій технології. Якщо ми маємо класичний фейдер в більшості апаратів, він дивиться на вас ось так, і ви бачите оцю резистивну доріжку, і їх стараються якимось пилозахистом прикрити, так, щоб сюди нічого не летіло, тому що, самі розумієте, коли якийсь алкоголь, рідина попадає сюди, плюс пилюка, відбувається налипання, це є абразив, і вас затирає оцей шар, резистивний, резистивний шар. І тоді у вас просто фейдер під заміну відразу. Тут в s чотири mk три зробили зовсім по-іншому, дивіться. З тієї сторони абсолютно нічого немає. Тобто, зараз я його зніму. Дивіться, фейдер ходить по металевих направляючих. Це дуже надійно. І резистивний шар не зверху, як в класичному ми звикли це все бачити, так? А він знизу. Тобто сюди абсолютно нічого не потрапляє.
Алкоголь, так, не спорю, воно буде підлизуватись, буде затікати. Алкоголь – це зло. Для цих, для, для будь-яких регуляторів, потенціометрів, фейдерів це зло. Але в плані надійності оці фейдера, вони дуже круті. Дуже круті. Тому оце останній був аргумент для мене особисто, чи варто мені купувати ось такий апарат. Я працюю із стендалона, в принципі, зручно, швидко, класно, але коли буває, що необхідно щось докачати, щось оперативно знайти на українській мові, це досить таки складно робити на стендалоні. Тобто контролер, звичайний міді-контролер і комп'ютер – це набагато крутіша штука в плані швидкості для івентів, підзвучок і так далі. Тому, надіюся, я вам з цим трішки допоміг і ви зробите правильний вибір. А це, до речі, фейдер від S два M K три з верхнім позиціонуванням резистивного шару. Тому вони частенько відлітають. І, до речі, по тому, як він розбирається. Тут всі гайки знаходяться як в S два M K два. Зараз покажу. Маю донорський S два M K два і дивіться, тут всі регулятори на таких пластинах, які вже прикріплюються куди їм потрібно. Тут, по центру, тут такі пластини. Тобто нам не потрібно, як в Denon M C чотири тисячі, як в S два M K три і інших контролерах, викручувати кожну гаєчку. Воно все розбирається з цієї сторони. До речі, є іноземне відео по тому, як він розбирається, кому цікаво, там буде більш детально. Автор це показує. Ну, наступне буде відео по тому, як я відновлював, точніше чистив оці фейдера. І необхідно буде ще зробити чистку додаткову, так як він був залитий алкоголем. Тому, хто вагається, можу рекомендувати даний контролер. Так як і з технічної точки зору, і апаратної частини, і тактильних відчуттів, цей контролер є чудовим. Все. Всім гарного вибору та гарного звуку.